Щоб заборонити проїзд автотранспорту, яка оцей важкої техніки може обмежити в якихось тонажах, то може і до ножа їхати і автобус, так, і ми їх не пустити.
Ні, ні, то важкої техніки, важкі габарити.
Давайте важкої техніки, що відносно до важкої?
Що відносно до будівництва Даночі, бо через нас тільки легковий транспорт і автобуси їдуть. Там дехто може з грузовиком щось.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Можна? Ну, просто моя пропозиція як юриста. По-перше, коли ви забороните будь-що робити на вашій території, їм возити нічого буде. Та вони возять землю. Але землю ж вони возять незаконно. І я вас дуже прошу навчитися користуватися таким дрібничкою, якою ми навчилися користуватись в Луганській області. Ми ж розумієте, де ми живемо, да? І тому е, до вас зараз все це прийшло, і вам треба теж брати це все в руки. От коли везуть землю, записуйте, будь ласка, номер, перше, друге, викликайте міліцію прямо сюди. Е, ви, ви, е, е, гукайте сусідів, щоб вони підтвердили, що саме це вивозили. Значить, міліція, коли приїжджає по телефончику сто два, у вас же є мобільні всі. Для чого по мобільному? Для того, щоб якщо міліція не приїде, значить, ви могли у оператора взяти роздруківочку, що міліція районна приховує злочин. От, і коли ви це зафіксуєте, ви будете фіксувати кожного дня. От повірте, кожна людина на особисту заяву про злочин, вона відреагує, вона скаже, що я не повезу більше землю. Так от, викликайте по телефончику сто два міліцію, чекайте, коли вона приїжджає, правильно реєструєте заяву про злочин у двойному екземплярі, значить, отримуєте обов'язково талон повідомлення. Значить, і не думайте, що це не працює. От спробуйте хоча б один раз, і ви побачите. Пореєструвати кожного дня раз днів п'ять чи сім заяву про злочин, вони перестануть самі їздити через вас.
А я вам скажу, що менти підкуплені.
Тому що крап...
Але міліція не їде.
Значить, ви не знаєте, як правильно...
Нікого не видно.
Так, можна мені сказати? Значить, можна мені сказати? Я ж, ви розумієте, в чому справа? Я ж не приїхала вам казочки розказувати. Я цим, ми цим користуємося по всій Україні. Звісно, можна думати, що ми нічого не можемо, а можна взяти і один раз спробувати. Значить, е, міліція куплена тоді, коли ви неправильно зареєстрували заяву про злочин. А я вам розказую, як правильно її зареєструвати. Значить, обов'язково треба взяти правильний, правильно оформлений талон повідомлення. Є такий наказ десять п'ятдесят ем ве ес України, який говорить про те, що в них книжечка повинна бути прошнурована, прошита печаткою, підписана особа, яка відповідає, що це прошнуровані по всій Україні зареєстровані ці талони повідомлення, в якій написано, внесено номер звернення до журналу єдиного обліку по всій Україні заяв про злочин. І тільки після цього листочка Не працює те, що ви сказали, що міліція куплена. Тоді кожна людина особисто відповідає. Якщо не виїжджає міліція, у нас теж є спосіб, ми цим користуємося, я не придумую. Значить, є внутрішня безпека обласної міліції, є е, м, телефон довіри М В С України, ми його теж маємо, і є ще телефон довіри е, м, Кабінету міністрів. Якщо ви зафіксуєте, ви побачите, ми просто зараз, то, е, от зараз е, в цей момент прям проходимо, таке точно у нас просто злочин стався щодо підприємців, і ми за сутки заставили їх все це робити. Тобто вони спочатку вбиратись будуть, але якщо ви будете мати ті документи, ви їх заставите реєструвати, завтра за- зареєструйте, місяць реєструйте. А потім це вже буде розголос надасте через нас, через Асамблею громадських організацій малого і середнього бізнесу, і ви побачите. Більше їздити не будуть. Все залежить виключно від вас. Не від